Звинуватили у продажі гуманітарної допомоги та конфіскували вантаж. Буковинські митники не пропускають фуру з одягом та їжею для жителів Краматорська. Про службу, полон та рідний Маріуполь. Історія прикордонника та його вірного чотирилапого напарника. Дискримінація, мова ворожнечі та фейки. У Чернівцях відбувся воркшоп для школярів.
Звинуватили у продажі гуманітарної допомоги та конфіскували вантаж. Буковинські митники не пропускають фуру з одягом та їжею для Краматорська. Буковинець Аурел Кацел разом з сім'єю займається волонтерством з дві тисячі вісімнадцятого року. Зі сльозами на очах згадує те, що неодноразово бачив на Сході.
Я поїхав туди на Донбас і побачив, як люди роздавали хліб. Ви знаєте, і в Красногоровка коло Мар'їнки ми роздавали хліб. Я зі сторони дивлюсь, жінка десь шістдесят п'ять років, але коли я подивився, мені здало, що їй вісімдесят п'ять років. Добре одіта, культурна жінка. Розвернувся з булкою хліба і почала їсти той хліб.
І таких історій у чоловіка безліч. Саме тому продовжує возити допомогу в різні міста та села. Одяг і їжу в Україну передають американські та німецькі благодійники.
We have been able to move more than two thousand tons.
Ми переправили вже більше двох тисяч тонн гуманітарної допомоги у прифронтові міста. Приблизно ми підрахували, що те, що ми переправили з їжі, розраховано на десять мільйонів порцій. Ми перевозили їжу, постіль, одяг, медицинські препарати.
Благодійники й самі неодноразово були у гарячих точках від початку повномасштабного вторгнення.
Це в Бахмуті.
This is Bakhmut. We help many people.
Yes. Це люди, які отримали від вас допомогу, я правильно розумію?
So uh, those uh, people uh, uh, get aid from you, yeah?
Yes.
Так, так, це ті люди, які.
Волонтери кажуть, завантажують пакунки, не уточнюючи, який саме одяг там чи їжа. Адже у прифронтові міста везуть все, що дають благодійники. Раніше на кордоні жодних питань не виникало, утім, не цього разу.
Мене навчили то є писати, написати іменно код, куди я везу, код церкви, або код е, сільради, є по коду. І якщо код написав, можеш там помилитися, нічого страшного нема. І кожного разу писали, я на цей раз я е, об взуття я не віз. Але по привичці написав одяг, взуття, тобто шістдесят е, картонів було цього одягу.
Вони кажуть, пиши кілограми.
А ще, за словами волонтера, питання виникли через вітамінізований рис. Начебто на передовій такі речі не потрібні. Хоча за останній рік волонтери вже не один раз годували військових гарячим пловом саме з цього продукту.
Це є для спортсменів. Задумався бідний солдат, котрий йде в траншею туди і ледве тягне ноги по, по болоті, і він не нуждається в цьому. Возможно, завтра нема кого кормити, бо він уже пішов на той світ. Не можна йому давати цей рис. Так обідно було, знаєте, я не міг говорити нічого, і під вечір мене заставили підписати якийсь протокол. Я підписав, пішов додому. Що буде, то буде.
Адвокат пояснює, митна декларація Аурела Кацела була заповнена вірно та містила весь перелік допомоги. Утім, була конфіскована. Більше того, волонтера зобов'язують сплатити штраф у розмірі півтора мільйона гривень.
Якщо в держави є сумніви в тому, що ця допомога надається кінцевому споживачу, там, бенефіціару, хто отримує ці кошти, то можна перевірити будь-яку організацію, подивитися відомості, подивитися відео, подивитися фотографії. Зараз ніхто словам не вірить, це все документується, і на сьогоднішній день кожна річ, яка була передана, вона сфотографована, стоїть підпис, анкетні дані, номер телефону людини, який отримав, це все перевіряється. Тобто, якщо є бажання перевірити, можна перевірити. Якщо є бажання не допустити цю гуманітарну допомогу, вона не допускається.
Петро Поляк додає, такі конфлікти мають суспільне значення, адже вони негативно впливають на репутацію України за кордоном.
Захоче ця людина це робити? Ну, далі допомагати? Звичайно, не захоче. Захоче цей донор, який дає гроші, донатити? Ні, не захоче. Організація захоче займатися, передавати Україну? Ні, не захоче. Дуже багато людей залишають свої сім'ї, свої домівки і допомагають нашим співгромадянам. І коли створюються такі штучні перешкоди, це в них викликає непорозуміння.
У Чернівецькій митниці інцидент коментувати відмовилися. Команда Сі чотири надіслала офіційний запит, відповідь на який поки очікуємо. Днями питання розглядатиметься у суді. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі чотири.
З полону повернули ще дев'яносто п'ять українців. Завдяки черговому обміну полоненими на рідну землю знов вступили дев'яносто п'ять українських воїнів. Це військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, а також прикордонники. Серед звільнених з російського брану – рядові, сержанти та двоє офіцерів, які тримали оборону Маріуполя та Бахмуту, захисники Азовсталі, ЧАЕС та острову Зміїного. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими зазначили, що повернені захисники знаходилися в полоні у П В К «Вагнера» та чеченському підрозділі «Ахмат», який входить до Росгвардії. До своїх родин уже їдуть також учасники спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь.
Про службу, полон та рідний Маріуполь. Історія прикордонника та його вірного чотирилапого напарника. Ігор працював прикордонником на Донеччині понад тринадцять років. Останні три разом з ним на варті вірний компаньйон – собака Расмус. З початком російського вторгнення чоловік відвіз напарника до власної домівки у Маріуполі, а сам продовжував тримати оборону міста.
двадцять четвертого лютого ми були ще на відділі, відділ прикордонної служби Сартана. В нас від відділу там десь кілометрів десять до лінії розмежування. Потім вже коли почали нас обходити, заходити, можна сказати, вже перерізати нам путь, заходити вже до нас в тилу, нам поступила команда вже відступити до міста Маріуполя.
Захищав рідне місто Ігор до останнього, допоки не отримав вогнепальне та осколкове поранення. А після вимушеного виходу з Азовсталі військові потрапили до полону. Там прикордонник спершу пройшов Оленівку, а згодом його переправили у колонію на Луганщині. Собака Расмус у цей час перебував у батьківській хаті прикордонника.
В квітні місяці зайшли додому російські військові, проживали там в мене вдома. Російські військові, виходить, вистріли, це все, ну, пугали його, він как бы тоже, ну, реагував на них <laughs> нехорошо.
Ігор пробув у полоні понад десять місяців і сьомого березня чоловік повернувся на батьківщину. Після лікування міг обрати іншого службового собаку, але будь-що хотів повернути Расмуса. І після року розлуки напарники нарешті зустрілись на Буковині.
Наконец-то вместе.
Відшукати Расмуса вдалося після посту у соцмережах. Собаку перевозили зовсім незнайомі люди з одного населеного пункту до іншого, видаючи його за власного, аби минути блокпости. І тепер чотирилапий захисник знову на службі.
Да, ага, хорошо, хорошо, молодец, хорошо.
Та Расмус ще не оговтався від травми, заподіяних окупантами, тому поки адаптується на новому місці. Але головне – поруч із господарем. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Буковина в жалобі. Минулими вихідними відбулись прощання із військовослужбовцями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Солдата Володимира Гоголя в останню дорогу провели десятого червня у селі Мамаївці. Військовослужбовцю Володимиру Євзрезову останню шану віддала Селятинська громада у неділю одинадцятого червня. Також сьогодні, дванадцятого червня, у селі Кам'янка буковинці прощалися з солдатом Анатолієм Крамерем. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У затримала учасника агентурної мережі Ге Ер У, який шпигував за позиціями Сил оборони на Харківщині. У результаті операції Служби безпеки України затримано одного з найбільш законспірованих агентів ворожої групи. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Харкова, якого російське Ге Ер У завербувало на початку повномасштабного вторгнення. Він збирав розвіддання про оборону міста і прикордонних територій регіону. За вказівками агресора він шпигував за місцями тимчасового базування українських захисників, які залучені до оборони східних рубежів України. Насамперед, колаборанта цікавила кількість особового складу, наявне озброєння і точні координати підрозділів Зе Ес У і Держприкордонслужби. Також він об'їжджав місцевість і приховано фотографував напрямки руху української військової техніки та локації укріпрайонів і фортифікаційних споруд в області. Щоб приховати сліди листування з агресором, зрадник одразу видаляв усі надіслані до Ге Ер У повідомлення. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Дискримінація, мова ворожнечі та фейки. У Чернівцях відбувся воркшоп для школярів. Єва Рудика виїхала зі Слов'янська, що на Донеччині, у перший день повномасштабного вторгнення. Каже, знає про дискримінацію не з розповідей, а жертвами пропаганди ставали навіть її друзі.
Я зустрічалась з цим, але я розуміла, що це буде, того я сприймала це більш-менш лояльно. З першого дня війни в мене було, були такі випадки, що мої друзі, ну, піддавались пропаганді, і вони так, ну, мені про це розповідали, але я розуміла, що, ну, Україна не винна в тому, що сталося, і там, що вона може сама себе там бомбити. Це неправда, цього не може бути. Ну, тому я свідома в цьому плані.
У Музеї історії та культури євреїв Буковини відбувся сьомий воркшоп другого етапу проєкту «Дім пам'яті» на тему «Дискримінація та мова ворожнечі у ЗМІ. Фейкові новини». Його учасниками стали шістнадцять чернівецьких школярів.
На наших воркшопах ми говоримо про те, що таке російська пропаганда, як вона створює фейки, як маніпулюють громадською свідомістю. І ми вважаємо, що дітям це дуже важливо знати для дітей, як це все працює, для того, щоб в умовах великої війни, щоб вони були підготовлені. Відчувається в них, що для дітей ця тема дуже болить, але що я помітила, що ось діти сімнадцять, п'ятнадцяти-сімнадцяти років, вони є більш відкритими, вони не бояться говорити про тему ворожнечі, булінгу, так, пропаганди, вони більше з цим обізнані і вони більше якось критично мислять, ніж ми свого часу мислили.
Під час воркшопів школярі та студенти не лише вчаться протистояти дискримінації та дезінформації, а й досліджують єврейську історію Буковини та аналізують форми антисемітизму та тоталітаризму в минулому і сьогоденні.
Якою мовою, звичайно, несуть. Цей проєкт ми проводимо з орієнтацією в майбутнє. Ми хочемо, щоб діти були підготовлені, щоб діти були чутливими до таких, ну, непростих тем. Ось також це проєкт, який формує культуру пам'яті.
Е, Ну і це також проект, який дає краще е, зрозуміти, що відбувається навколо у цей непростий час.
У воркшопах уже взяло участь понад двісті буковинських школярів. Загалом у рамках проєкту «Дім пам'яті» планують провести двадцять таких одноденних заходів. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Масштабна пожежа на автозаправці. десятого червня на А З С у селі Романківці на Сокирянщині спалахнув вогонь. Надзвичайники розповідають, пожежа трапилась внаслідок неналежного поводження з паливом. На місце подій прибули рятувальники з Сокирян, Новодністровська та місцеві пожежні команди прилеглих сіл. Для ліквідації біди залучили двадцять три людини особового складу та п'ять одиниць техніки Головного управління Де Ес Ен Ес області.
В результаті цього було дві людини травмовано, це водій тягача і працівник А З С. Від госпіталізації вони відмовилися, там не було якихось серйозних наслідків для здоров'я.
Внаслідок Де Те Пе на Буковині загинув неповнолітній. дванадцятого червня в селі Стара Жадова дев'ятнадцятирічний житель села Зруб Комарівський не впорався із керуванням автомобіля Toyota Land Cruiser, внаслідок чого транспортний засіб вилетів за межі проїзної частини дороги та перекинувся в кювет. На момент Де Те Пе в автівці перебувало ще вісім пасажирів віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Один з пасажирів, п'ятнадцятирічний житель села Панка, отримав численні тілесні ушкодження та під час надання йому медичної допомоги помер на місці подій. Ще двоє шістнадцятирічних пасажирів із незначними травмами доправили до лікарні. За результатами розслідування правоохоронці з'ясували, що водій керував транспортним засобом у стані сп'яніння. Наразі слідчі правоохоронних органів проводять досудове розслідування. двісті правоохоронців структурних і територіальних підрозділів поліції Буковини пройшли триденні командно-штабні навчання у польових умовах. Поліцейські виконували завдання, наближені до бойових умов. Зокрема, вдосконалювали навички із організації логістичного забезпечення у польових умовах, працювали із службовими собаками та відпрацьовували тактику із обмеження доступу до визначених територій та їх розмінування.
Окрім навчань, ми ще навчилися розгортати в пересічній місцевості, в польових лісових умовах, розгортати наметове містечко, облаштувати побут, польову кухню. До навчань були залучені поліцейські з різних підрозділів, це і оперативні працівники, і слідчі, і працівники превенції, і допомогли нам в цьому працівники спецпідрозділів, які мають як бойовий досвід, так і досвід проведення різних спеціальних поліцейських операцій.
У спеціально змодельованій ситуації правоохоронці відпрацювали алгоритм надання домедичної допомоги, накладання джгутів та евакуації постраждалих осіб із зони бойових дій. Також співробітники поліції в тактичних методах опрацювали алгоритм дій на блокпостах та під час виникнення масових заворушень. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Спецпогашення ексклюзивної марки із зображенням ратуші відбулось у Чернівцях.
дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот двадцять третього року заклали наріжний камінь фундаменту Чернівецької ратуші. З того часу вже пройшло сто вісімдесят років. Велична будівля стоїть і нині. Керівництво Укрпошти спільно з міською владою вирішили створити власну марку та провести її спецпогашення.
Я думаю, ця марка буде нагадувати всім нам і жителям, яке прекрасне у нас місто і що ми повинні його утримувати в належному стані. У нас вона має вигляд крутий, класний, і я, я сподіваюся, що по воєнний час ми приведемо її вже в порядок, і це буде одне із ну, таких родзинок на, на нашого міста.
Довкола дизайну точились гострі обговорення, зауважує Олена Шеремета. Та врешті марка побачила світ. Доповнити нею свою колекцію хочуть чимало філателістів.
Залучилися і історики, і політики, і дуже багато для себе нового ми теж узнали з цієї переписки. Це була переписка саме в соцмережі. І е, завдяки от саме, можливо, цій дискусії дійшли саме до того вигляду марки, яку ви сьогодні побачили. У нас, ви ж знаєте, багато і приїжджих, і переселенців, дуже багато у нас туристичне місто, дуже багато туристів, і зацікавилися саме цією маркою. Охочих досить.
Замовити ексклюзивну марку можна у центральному відділенні Укрпошти за адресою Поштова шість. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Понад тридцять сім мільйонів гривень за місяць заробило місто на відкритих аукціонах. Так, на продаж виставили сім лотів. Підприємцям пропонувалося придбати комунальне майно. Торги проходили доволі жваво. За словами заступника міського голови Євгенія Маховікова, останній об'єкт за адресою вулиця Федьковича, сорок два бажало отримати аж шестеро підприємців. Фінальна пропозиція склала майже тринадцять мільйонів гривень, що майже утричі перевищило стартову ціну. Загалом з дев'яти приміщень аукціони поки відбулися лише по сімох. Ще на два об'єкти покупців не знайшлося, адже вони знаходяться в аварійному стані. Між тим, у міській раді підготували нові пропозиції, які незабаром виставлять на продаж. Про витримку, дух і патріотизм. У Чернівцях проводять фінал міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Команди ліцеїв, гімназій та шкіл Чернівецької громади змагаються у патріотичній грі «Сокіл Джура». Її почали проводити ще у дві тисячі третьому році. Така гра є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів. Упродовж навчального року відбувалися різні конкурси цієї гри. А тепер наприкінці традиційно проводять фінал змагань. Цього тижня майже щодня проводять різні етапи конкурсної частини, а наприкінці цими вихідними оголосять переможців.